Ми живемо у щільно заселеній країні. Куточків дикої природи майже не залишилося. Всюди помітний вплив людини. Людини та тварин, яких вона давно приручила. Часом цей вплив дуже помітний. Ось так в першу осінню ніч у пастку, за допомогою якої влітку ми спостерігали за птахами, стали частенько потрапляти чиїсь улюбленці. Цей чорний мешкає неподалік, на фермі. А ось іще один, худий якийсь. Давно, видно, господарі його уже не годують. За тиждень спостережень до об'єктиву камери не потрапило жодної пташини. Щоправда, хтось з дикої природи таки приходив. Помилуйтесь. Цей кіт, видно, не обділений людською увагою. Навіть ошийника має гарного. Та і його вночі вабить полювання. Аж дивно, як же ця мишка тут змогла вижити? Невже всіх змогла перехитрить? Видно, цей рудий не погоджується з такою оцінкою його ролі в екосистемі. І все ж наші пухнасті друзі комусь таки вороги в дикій природі. Зверніть на це увагу.